Ви ніколи не думали, чому на наших ринках аж кишить іноземним непотребом? А ми чи то з наївності, чи то з бідності, мовчки, не дивлячись на етикетку, купуємо його. А потім вдягаємо та годуємо цим непотребом найдорожчих для нас людей. Де починаються проблеми української економіки і як вони впливають на наше життя, сьогодні побачите у нашій програмі. Так, ми будемо разом вчитись, будемо переймати європейський досвід і разом будемо робити наше життя кращим. Фішка економіки, вітаю вас! Кожен сам коваль свого щастя, і навіть які б проблеми не виникали на державному рівні, а починати варто з себе. Виховувати культуру грошей, вчитись фінансової грамотності, планувати майбутнє і втілювати задумане в реальність. Ми допоможемо, а розпочнемо з сімейного бюджету. На початку сімейного життя багато хто навіть не замислюється про фінансові аспекти. Але саме з цього моменту двом дорослим і незалежним людям доводиться вести сімейне господарство, купувати продукти, сплачувати рахунки, планувати відпочинок, виховувати дітей. На перший погляд, нічого складного. Насправді ж, переважна більшість сімейних конфліктів виникає на ґрунті грошей. Причому рівень статків значення не має. Споживчий кошик – значна частина бюджету для будь-якої сім'ї. І кожен обирає, що туди покласти відповідно до розміру свого гаманця. Але не варто забувати про ще ряд обов'язкових платежів, такі як комунальні послуги та інші.
Сімейний бюджет – це частина культури відношення людини до грошей. Вся проблема бідності народу, вона десь криється. Одна із причин – це низька культура відношення людини до грошей. Тобто від того, як ми відносимося до грошей, так і будується наше життя.
Сім'я – це є живий організм, який народжується, який росте, розвивається, виховується. І як будь-який живий організм, його потрібно любити, про нього потрібно турбуватися, його треба забезпечувати. І сімейний бюджет – це є важливий дуже фактор для того, щоб сім'я як живий організм функціонував. Тому бюджет необхідний, але побудувати бюджет, втримати бюджет, для того, щоб це зробити, потрібно знати декілька важливих дуже правил.
Для початку визначимо пріоритети, які витрати життєво необхідні, а які можна відкласти до кращих часів. На практиці у кожної сім'ї, та й навіть у кожного її члена, потреби можуть бути різні. В ідеалі їх треба знати, поважати і за можливості забезпечувати фінансово. А щоб усім вистачало, бюджет треба вміти планувати.
Прораховую кожну копійку. Кожну копійку отримую зарплату і рахую, скільки треба на послуги, скільки треба дитині дати на школу і скільки лишиться мені на продукти. Практично по нулях не виходжу. Від зарплати до зарплати я не живу, в мене не вистачає коштів.
Доходи чоловіка, доходи мої, то разом так якби сімейний бюджет. Ну, ми розпоряджаємося дуже скоро і просто. Заплатити за кварплату. І остальне лишається що? Півтора-дві тисячі. Купити продукти і не дуже то й лишається весь сімейний бюджет. Тобто відкласти собі на чорний день нема з чого.
Ну, якщо вони є, то вони є. А як немає, то вже так сидимо, по скільки треба. Та й так, ну і розпоряджаємося, ясно, що розпоряджаємося якось. Думаємо щось.
Сімейний бюджет важливо, щоб він був. Просто він повинен бути. Тема грошей, вона одна із основних тем. Тому що гроші – це є ця субстанція, котра ну, найголовніша, в принципі, в людських стосунках. Тобто економічно, людські економічні стосунки між людьми, вони і крутяться довкола грошей. Тобто все наше життя так чи інакше будується на грошах, і ігнорувати тему грошей, ну, не варто.
Навіть таке несистемне поняття, як сімейний бюджет, можна класифікувати. Виділяють три типи – роздільний, змішаний та спільний.
Повинна бути людина, яка веде цю сімейну скриньку, веде сімейний бюджет, відповідає за витрати сімейного бюджету. І тут не важливо, хто це буде, але рішення про те, хто це буде, повинні прийняти всі члени родини. Тобто, якщо є два члени родини, тобто чоловік і дружина, то вони вдвох повинні вирішити і вдвох повинні погодитися. І, можливо, навіть відповідальність за сімейний кошик буде нести частково одна людина, а частково інша.
Найпопулярніший серед українських пар – змішаний вид, вважають психологи. Тобто сім'я формує спільний фонд, з якого потім фінансує сумісні потреби.
Кожна сім'я знає свій обов'язковий мінімум, який вона щомісяця, щомісяця витрачає. Гроші, які лишаються після обов'язкових витрат, можна накопичувати для того, щоб задовольнити інші потреби, які виникають в сім'ї. І дуже важливо пам'ятати, що сім'я почуває себе добре, якщо в сімейному бюджеті є запас міцності.
Наука, якої не вчать ні в школах, ні у інститутах, лягає на плечі батьків. І дуже важливо передати культуру поводження з грішми для своїх дітей.
Зберігаю, а потім щось купую. Е, ну,
Вони мудріші, вони більше якось орієнтуються, чим я. Чесне слово, я навіть не знаю чому.
Чому ви так думаєте?
Ну, деколи навіть я в них питаюсь. <laughs> Чи, чи, чи то треба, чи того не треба. Я, можна сказати, я більше так от віддамся бистро, маю, бистренько десь подіну. А діти ні, вони думають.
Ну, я даю кишенькові гроші як? На обід п'ять гривень в школу. Там, може, якась гривня дві. <laughs> На свій можна складати, на гривні дві вони багато не наскладають. Там, як наскладають десять гривень, купи собі якийсь блокнот, ручку. А так, щоб вони так на купу тримали, складали, то такого нема у них.
Краще купити е, щось е, дороге, а не щось, е, як то, що мало коштує.
Угу.
Зразу не, е, щоб зберігати гроші, а не щось їх зразу витрачувати, а потім шукати, де їх взяти.
Діти, ну скажімо так, в бідних сім'ях не можуть народитися багаті діти. Тому в першу чергу треба накопичувати правильні знання, вміти їх правильно подати. Найважливіше це, в принципі, що діти сприймають. Діти сприймають нас такими, як ми є, нашу поведінку і нашу, наше відношення до грошей.
Якщо ви все робите правильно і вам вдається ефективно розподіляти навіть невеликі доходи сім'ї, можна подумати і про запас. Як правило, стаття накопичення остання у списку сімейних пріоритетів, але ці гроші дадуть можливість спланувати великі покупки і не потрапити у безвихідь у разі форс-мажору.
Є система накопичення грошей в цьому банку, тобто створення статутного фонду банку, поповнення цього статутного банку, формальні стосунки в момент, коли я позичаю гроші в своєму банку, тобто я позичаю гроші, я повинен їх повернути в свій банк. Це основа формування родового капіталу, який можна передати в спадок своїм дітям.
Ведіть кошторис постійно, тоді буде впевненість, що сім'я залишається на плаву. Не бійтеся коригувати доходи і видатки. Контролюйте бюджет щомісяця. Гроші люблять порядок, але не робіть їх важливішими за стосунки у сім'ї. Якщо у вашій сім'ї у фінансовому аспекті все в порядку, можна подумати про сімейний бізнес. Як і будь-яке нововведення, сімейна справа починається з ідеї. І якщо ви з членами вашої сім'ї прийняли рішення об'єднати свої зусилля, капітали, вміння та професійні навички для досягнення однієї мети, вам доведеться ґрунтовно попрацювати ще до початку відкриття власної справи. Один з варіантів такого бізнесу у рубриці «Бізнес-ідея».
Сьогодні розповім вам про приватний дитячий садочок. Послуги приватних дитячих садків стають затребуваними. Попит на надання послуг таких закладів дуже високий, рентабельність забезпечена. Відкрити свій приватний дитячий садок під силу будь-кому, хто володіє бажанням поєднувати бізнес із задоволенням і знає, куди вкласти гроші з користю. Батьки дітей зацікавлені в тому, щоб їхні малюки знаходились серед своїх однолітків. У той же час кожен з батьків мріє про індивідуальний підхід виховання до дітей, що зовсім відсутнє в державних садках. Починати будь-який бізнес завжди необхідно з розрахунків. Якщо ви не сильні в бізнес-плануванні і вам не знайома професія трейдер або фінансист, то краще не ризикувати і звернутись до послуг фахівців. Наступний етап – приміщення, в якому буде розташовуватись дитсадок. Бажано, щоб навколо нього була зелена зона і розвинена інфраструктура. Отримати ліцензію на право займатися педагогічною діяльністю не так вже й просто. Але справа варта того, щоб оформити всі відповідні документи. І, звичайно, реклама. Як же без неї? Тільки така реклама не повинна бути нав'язливою. Ви ж не косметику рекламуєте. Батькам потрібні факти, а не переконування про якісну турботу за їхніми дітьми. Тепер залучаємо до участі в бізнесі членів своєї сім'ї. Тітка може виконувати роботу нянечки і кухарки, чоловік може надавати послуги водія і постачальника. Варіантів маса. Такі професії легко можна освоїти, відвідуючи відповідні курси. Тоді не доведеться платити найманим працівникам, через що ваш бюджет буде знову інвестуватись в подальший розвиток вже сімейного бізнесу. Якщо ви рішуче налаштовані на відкриття свого приватного дитячого садочка, то згадайте себе в дитячому віці. Подумайте, в якому садку вам було б добре, і втілюйте цю ідею в життя. Можливо, і ваші діти з задоволенням візьмуть естафету управління приватним дитячим садочком. Ну що ж, вперед, бажаю успіху! Чимала частина з сімейного бюджету виділяється на дітей. Сорочечка за сто п'ятдесят гривень, черевички за триста, іграшки відомого і дорогого виробника. Для власної дитини економити на таких речах не хочеться. Так, напевно, думають усі батьки. Однак, чи відповідає ціна якості і чи насправді безпечні товари ми купуємо, а також чи дотримуються усіх норм товаровиробники дитячої продукції, дивіться далі.
Ми знаємо, де заробити, і розказуємо вам як. Та відтепер навчимо, як не дати збагатитись іншим на вашому здоров'ї. Уся правда про те, що ми купуємо, у новій рубриці «Тест на стандарт».
Я хочу сьогодні представити орган Львівстандарт метрології і сказати правду Нашій громаді, що громада споживає, а що виробники виробляють, щоб це дійсно стало ясною правдою. І ми будемо проводити рубрику і показувати, що споживає нація, і яке майбутнє в нашої малечі, і яке майбутнє в нашої нації.
Стартуємо з головного – діти понад усе. Та не в Україні. Сьогодні наш ринок дитячого одягу нагадує величезне сміттєзвалище. На вітчизняні прилавки іноземні виробники скидають усе, чого не шкода. Причому далеко не найкращої якості. Нещодавно Львівстандартметрологія спільно з антимонопольним комітетом розпочали моніторинг львівського ринку дитячого вбрання. Результати виявились шокуючими. Насправді, ким і головне, з чого пошите вбрання для найменших, що продається у нашому регіоні, з'ясувати практично неможливо.
На наші питання в продавців, чи є у вас сертифікат, чи інший документ, який засвідчує безпечність та якість продукції, сприймалася як особиста образа. Тобто ми зрозуміли, що сьогодні продукція продається без гігієнічних висновків, без сертифікатів відповідності, і особливо це стосується ну, ринків однозначно, але це і є в роздрібній торгівлі.
Повзуночки, боді, маєчки та кофтинки – ці речі першими після мами огортають немовля після його появи на світ, тому вимоги до них надзвичайно високі.
В нас на сьогоднішній день сертифікації підлягає дуже маленька частина. Це є одяг для немовлят, це є взуття, це є білизняні трикотажні вироби.
Тканина мусить бути тільки бавовняна, і шовчики в виробі повинні бути всі зовні. Дуже важливо, дітки дуже ростуть в них нігтики, і тому важливо мати отакі, отакі гарні кишеньки, в яких можна заховати ручечку дитинки, і гарно дитинка буде собі спати в спокої. І вже давно ніхто, як правило, не пеленає діточок, просто щоб діточки вільно і гарно, комфортно спали, ми таким чином ховаємо ручку, і дитинка не пошкоджує собі ручку.
Медики категоричні, лише стовідсоткова бавовна, адже такий маленький нюанс, як вміст синтетичної нитки, здатен підірвати малече здоров'я, особливо, якщо вона лише ось-ось з'явилась на світ.
Якщо це є грудна дитина, шкіра грудної дитини є ніжна. І якщо це є неякісно зроблений одяг, звичайно, що будь-які неякісні шви і так далі, вони можуть просто призводити до постійного механічного подразнення ніжної дитячої шкіри, і це буде призводити до якихось е- варіантів там, дерматиту і так далі. Синтетична тканина, умовно кажучи, шкіра при цьому не дихає. Так? Тобто, і, звичайно, що вдягати дитину в такий одяг я би не рекомендував нікому. Зрештою, як і вдягатись дорослим, ну, але дитину особливо я би не радив, звичайно, тому що це буде призводити до е- надмірного потовиділення, це буде призводити до пітнички і так далі. Зрештою, я і не чув, щоб був дитячий синтетичний одяг. <laughs> Тобто я не зустрічав такого.
А спеціалісти Львів стандарт метрології зустрічали. Заради експерименту вони відібрали три найпопулярніші товари дитячого вжитку: турецький бодік за ціною сорок дев'ять гривень та десятигривневу українську маєчку для модників віком до трьох рочків, а також китайські колготки за двадцять п'ять гривень для дошкільнят. Далі цим речам довелося не солодко. Їх перевірили на відповідність державним стандартам та санітарним нормам. Вивчали під мікроскопом, прали, прасували, випробовували потом і сухим тертям.
Ми перевіряли ці, цей одяг дитячий на такий, така вимога є, чи пускає цей одяг колір на інший одяг, на тіло дитини.
Відтак з дистанції зійшли одразу двоє – маєчка і бодік, та далі на них чекав вогненебезпечний експеримент.
Якщо то є натуральний матеріал, якщо це бавовна, то вона має запах паперу паленого, і вона згорає таким чином, що потім легко можна руками перетерти той попіл.
Батьки, ви коли-небудь бачили, як горить стовідсоткова синтетика? Не хотілося б вас лякати, та уявіть на мить, що ці колготки горять не заради експерименту, а спалахують на дитячій шкірі. Чорний дим, їдкий запах, стрімке поширення вогню, а на додачу палаючі краплі, від яких за лічені хвилини може загорітися усе навколо.
Колготки не відповідають вимогам діючих норм, санітарних норм і правил, тому що в них завищений склад синтетичного волокна. Ні один з цих виробів не може отримати оцінку відмінну.
Ви вже робите ревізію дитячого гардеробу у пошуках маркування? Розслабтесь, це марна трата часу. Насправді воно рідко відповідає дійсності, та й ціна не показник. Хочете знати, що носить ваше маленьке сонечко? Не полінуйтесь, проведіть вогняний експеримент в домашніх умовах.
Низькі доходи населення штовхають людей у обійми товарів широкого вжитку. Однак є вироби, які не тільки не потрібно, а навіть ні в якому разі не можна купувати. Найнебезпечніші дитячі товари у рубриці топ п'ять. Дитячий трикотаж. Трикотажні кофточки, джемпери та халати з далекого Бангладеш і рідної України не зовсім корисні для дітей. Виробники грішать надмірним використанням синтетичних матеріалів і зневажливо ставляться до маркування. Зокрема, виробники обманюють покупців, вказуючи на етикетці недостовірні дані про відсоток вмісту синтетичних і натуральних волокон. До речі, якщо на товарі відсутнє маркування українською мовою, то його якість і справжність вже швидше за все сумнівна.
Купальники та білизна. Купальники та білизна, привезені з Польщі, Франції та, звичайно ж, Китаю, теж не відрізняються бездоганністю. Одне з найсерйозніших порушень – перевищення ліміту на використання синтетики. Відзначимо, що в цих товарах також не допускається наявність вільних барвників, які при впливі морської води або поту залишають сліди на тілі малюка. І хоч купальники і плавки не підлягають обов'язковій сертифікації, гігієнічний висновок на них повинен бути. Одяг для новонароджених. Шість із шести екземплярів турецьких і китайських комбінезонів і повзунків для крихіток були пошиті з порушенням стандартів. Так, у швах, які стикаються з тілом дитини, виявились синтетичні нитки, а в товарах для новонароджених їх бути не повинно. Іграшки. Фраза «все, що не робиться, робиться в Китаї» є гарною ілюстрацією для українського ринку іграшок. До слова, і імпортні, і українські іграшки обов'язково повинні мати спеціальні документи. Фахівці перевірили дев'ять іграшок китайського та вітчизняного виробництва, із дев'яти зразків порушень не виявилось тільки в одному, і, що приємно, в українському. На першому місці дитяче взуття. Із семи зразків дитячого взуття, призначеного для різних вікових категорій, жоден не відповідав нормативним документам на якість і безпеку. Вказати такі дані, як повнота, модель, спеціальний знак відповідності та дата виготовлення, що загалом є обов'язковою, виробники теж не спромоглись. Ще одна проблема в українських реаліях – продукти харчування. Хто заробляє на нашому здоров'ї або ж що ми їмо, дивіться у сюжеті.
Чи часто ми задумуємося про те, що від харчування свійських тварин залежить наше з вами здоров'я? Адже в м'ясі і в молоці концентруються всі шкідливі речовини. Якщо вчасно цього не виявити, наслідки можуть бути великих масштабів – від алергічних реакцій до важких отруєнь і навіть зміни генетичного коду людини.
З чого і коли виготовлено? Звідки ця курка? В якій водоймі плавала ця риба? Що їла корова, молоко якої я маю пити? Такі запитання ставлять споживачі в країнах, де дбають про безпеку продуктів харчування. Ми ж останнім часом ні про що не запитуємо і навіть на маркування уваги не звертаємо. І таки даремно.
Погодьтесь, така покірна поведінка споживачів тільки на руку недобросовісним виробникам та реалізаторам продуктів харчування.
Стараємося дивитися, щоб була дата виготовлення, щоб підходила нам. Сири, беремо не сирні продукти, стараємося брати сири такі натуральні.
В саму першу чергу дивишся на зовнішній вигляд. Якщо воно гарно виглядає, то тоді вже часом навіть не подивишся на дату.
Шлях м'ясної чи молочної продукції до нашого столу починається з поля. Там росте сировина для кормів. І вже на цьому етапі важливо бути впевненим у правильній технології обробки ґрунтів, дотримання екологічних та біологічних норм догляду за рослинами. Далі урожай збирають і знову виникають ризики. Неправильне зберігання, домішки, хімічна обробка та інші. На кожному етапі вирощування, переробки чи збуту продуктів харчування відбувається втручання людини, бажаючої вдосконалити, модернізувати, здешевити товар, підвищити темпи виробництва. Для прикладу, технологія вирощування курчат бройлера колись передбачала шістдесят вісім днів дозрівання. Тепер наука щоразу вкорочує вік курки.
За сорок два, а то й за тридцять вісім днів стимульована гормонами і хімічними препаратами виростає двокілограмова тушка. Феноменально, але не смачно і абсолютно не корисно.
Саме зараз ми проводимо дослідження зразків згущеного молока, різно, різних зразків згущеного молока на вміст хлорамфеніколу, залишкових кількостей хлорамфеніколу. Хлорамфенікол – це є антибіотик, який заборонений до використання в ветеринарії, але його можна додавати в молоко для того, щоб продовжити його термін зберігання.
Мед ми зазвичай споживаємо, щоб оздоровитися, набратися сил, але перевіряти його вміст не звикли. Виявляється, він таки лікувальний, бо може містити в собі навіть антибіотики.
Виходячи із законодавства і європейського, і українського, використання антибіотиків для лікування бджіл заборонено. Але, на жаль, є така практика, що бджолярі не дотримуються, а часто навіть і не знають про цю заборону.
Не секрет, що через кордон в Україну ввозять корми з інших держав. Купуючи з рук смаколики для тварин, треба бути особливо обережними. Продукція може бути в кращому випадку протермінованою, а її вміст взагалі нікому не відомий. То чи варто ризикувати здоров'ям тварин і людей?
Десь можуть бути якісь стимулятори росту, можуть бути додаватися вмисне якісь, будемо говорити, як ми називаємо небажані субстанції з метою фальсифікації продукції, збільшення приростів і так далі, щоб швидко досягнути. Оце потрібно контролювати. Цього треба боятися.
Виробники офіційно гарантують якість та відсутність фальсифікатів, але чого варті пустослівні гарантії, якщо аналізи зазвичай показують шокуючі результати?
Державних стандартів нині дотримуються, на жаль, не всі підприємства. Чинне законодавство дозволяє працювати за спеціально розробленими технічними умовами. Вимоги до якості занижуються і коригуються самим виробником.
Та й загалом у сфері законодавства та стандартизації продукції велика низка нерозв'язаних проблем, і вони поглиблюються з погіршенням економічного стану в країні. Про здоров'я людей дбають не всі. Головна мета виробництва – прибуток.
М'ясні товари – одні з найдорожчих продуктів споживання, але ціна не завжди відповідає складу ковбаси чи фаршу. Під мікроскопом якісна ковбаса має виглядати ось так. Видно прошарки м'язової тканини. А це зразок ковбаси з магазинного прилавку.
Перед нами зразок вареної молочної сардельки для дитячого харчування, який теоретично виготовлений по державному стандарту, який би мав містити дев'яносто відсотків свіжої свинини і, можливо, тільки десять відсотків білкових добавок і рослинних компонентів наповнювачів. Сардельки використане кутироване м'ясо з соєвими білковими добавками, які ми можемо бачити у вигляді округлих кілець рожевого кольору. І по площі гістопрепарату їх можна кількісно підрахувати, і ця кількість буде перевищувати абсолютно всі норми, які допустимі для виготовлення таких ковбасок. Це може перевищувати в двадцять-тридцять разів.
Це лише деякі результати аналізів. Багато чого ми з вами так і не дізнаємось, бо сьогодні ніхто не хоче казати правду про те, що ж знаходиться під яскравими етикетками. На жаль, виходить так, що ми, маючи родючі чорноземи, племінні породи тварин, через недобросовісних виробників на столі в тарілках отримуємо справжній трунок.
Якщо проблему можна вирішити, перейматись нею не варто. Якщо ж проблему вирішити неможливо, перейматись нею просто немає змісту. Так казав Далай-Лама. А я кажу вам, будьте щасливі, вмикайте нас за тиждень і пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.